Доброго всім здоров'я, слава Україні, слава Збройним силам України. От сьогодні хочемо зробити настоящий тест для самосвала. По вантажопідйомності прицеп вже тест пройшов, а от по вигрузці самосвалом ще не було. Ну, як бачите, повний прицеп землі, колеса вон посідали. Нагадую, що по борти об'єм складає два куба. Ну тут, от бачите, трохи з горкою. Я думаю, дві з половиною тони там повинно бути. Праве колесо взагалі сіло. Зараз роблю паузу і доїдемо, я покажу вигрузку. Так, все, висипаємо. Ну, у нас тут таке місце для сміття. От заїхали отак. Включив самосвал, поки що піднімає. На холостих майже піднімає. Так. Без проблем. Без проблем. Зараз глянемо. Ну, як бачите, весь вантаж злетів. Все нормально. Ну все, дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.